Шановне журі, шановні учасники Всеукраїнського біологічного форуму учнівської та студентської молоді «Дотик природи», вашій увазі пропонується дослідницький проект формування постави школяра та профілактика порушень постави, виконана учнем 8 класу Ленділом Дмитром Залужанського ліцею, керівник вчитель біології Залужанського ліцею Боднар Наталка Васильівна. За даними Мінохоронздоров'я України, у 50% дітей шкільного віку спостерігається відхилення в розвитку опорно-рухового апарату, і це пов'язано з дефіцитом рухової активності. З перших років навчання в школі рухова активність знижується на 50% і надалі продовжує неухильно падати. Особливо загострилися проблеми постави дітей у зв'язку з подіями 22-23 року на Україні в період військових дій. Школярі, перебуваючи у бомбосховищах, займаються без дотримання гігієнічних вимог, і це сприяє швидкому порушенню постави. Об'єкт дослідження – постава школярів, предмет дослідження – вплив систематичних занять фізичними вправами на розвиток постави. Мета – виявити вплив систематичних фізичних вправ у профілактиці порушень постави. В ході досліджень нами було зроблено наступні завдання: визначити методи експериментальної роботи, визначити роль систематичних фізичних вправ у формуванні постави школярів, порівняти отримані результати з середньостатистичними нормами. Постава – це звичне положення тіла при сидінні, стоянні, ходьбі. Неправильна постава погано позначається на роботі внутрішніх органів. Спостерігається три ступені порушення постави. Перший ступінь – порушений лише тонус м'язів, другий ступінь – зміни в зв'язковому апараті хребта, третій ступінь характеризується стійкими змінами міжхребцевих і кісткових кістках. Нормальна постава характеризується п'ятьма ознаками: розташування остистих відростків хребців по лінії схилу, опущеного від бугра потиличної кістки і проходить вздовж межсідничної складки, розташування надплечних на одному рівні, розташування обох лопаток на одному рівні, рівними трикутниками праворуч і ліворуч, утвореними тулубом і вільно опущеними руками, правильними вигинами хребта в сагітальній площині глибиною до 5 см у поперековому відділі і до 2 см у ширину. Порушення постави та викривлення хребта може сприяти неправильному організації роботи. Негативні моменти при формуванні постави: обмеження рухової активності, носіння в одній руці портфеля із тяжкими книжками та зошитами, і зігнувши тіло і підібравши ноги до живота, також і ходити з опущеною вниз головою. Для вироблення стійкого досвіду постави підійдуть такі контрольні вправи. Вправи для зміцнення м'язового корсету, вправи для м'язів шиї, для плечового пояса, для тулуба, вправи для виправлення порушень постави при плоскій спині, для виправлення круглої сутулої спини, для виправлення опуклої спини, зменшення розмірів живота.
Дослідження проводилося з учнями початкових класів Залужанського ліцею. Перша група – діти з нормальною поставою. Діти з нормальною поставою заняття проводяться 3 рази на тиждень з 13 до 13:45. Мета – профілактика постави. З дітьми ми виконували вправи для вироблення стійкого досвіду постави, рухливі ігри, а також вправи на окремі частини тіла. Після кожного заняття дітям задавалося домашнє завдання, яке вони повинні виконати самостійно або спільно з батьками. Друга група – діти з відхиленням у поставі. Діти з відхиленням у поставі заняття проводилися 3 рази на тиждень з 14 до 14:45. Дітьми проводилися заняття для виправлення порушень постави, які виконувалися індивідуально. Для виправлення порушень постави необхідно наступні вправи. Для вироблення відчуття правильної постави, для плоскої спини, для круглої спини, для опуклої спини, для профілактики проводилися вправи першої групи. Для доказу гіпотези ми запропонували комплекс занять, які коригують поставу школярів. Етапи дослідження. В першому етапі дослідження була проведена робота з медичним працівником з вивченням стану постави у дітей з Залужанського ліцею з даними медогляд за 2021, 2022, 2023 навчальні роки. На другому етапі дослідження були підібрані методики для виявлення порушень постави, одна з яких розроблена Поповою. На третьому етапі дослідження проводився порівняльний аналіз до і після експерименту. Тестова карта для виявлення порушень постави Попової. Стан постави у молодших класів Залужанського ліцею з даними медичних карток. Всі негативні відповіді. Незначні порушення постави 0 позитивних відповідей на один або декілька питань в номерах 3, 5, 6, 7. Необхідне спостереження. Виражене порушення постави позитивні відповіді на питання 1, 2, 4, 8, 10. Необхідна консультація ортопеда. З нормальною поставою 16 дітей, з незначним порушенням 3 дітей, з вираженим порушенням 2 дітей. За даними антропометрії, 14 дітей з нормальною поставою, з незначним порушенням 5 дітей, з вираженим порушенням 2 дітей. На дані експерименти нам були зроблені такі рекомендації: вироблення правильної посадки за партою чи столом, заміна портфеля ранцем, стежте, щоб дитині не виникла звичка сидячи класти ногу на ногу, підвертати одну ногу під себе, сидіти боком на стільця, заняття плаванням, лікувальною гімнастикою, проводити години здоров'я на свіжому повітрі і фізкульт-хвилинки. В очікуванні транспорту виконуйте прості вправи, подовгу не стоїте і при найменшій можливості неодмінно пройдіться вперед-назад. В положенні сидячи, постарайтеся зберегти поперековий вигин. Сидіть прямо, не згинаючи тулуба і не нахиляючи голову вперед. Стопи при роботі сидячи повинні опиратися об підлогу. Піднімаючи вантаж, зігніть ноги, а не нахиляйтеся вперед. Ніколи не піднімайте тяжкості, згинаючи спину, будучи на прямих ногах. Дівчаткам радимо звернути увагу і на масу стерпного вантажу. Для них максимальне навантаження 9-10 кг. Щодня гуляти на свіжому повітрі 1,5-2 години, а також відпочивати до 1 години. На даному експерименті нами зроблені такі висновки. Порушення постави є однією з основних патологій фізичного розвитку школярів. Переважна більшість порушень постави дітей шкільного віку має придбаний характер і пов'язані вони з нераціональною організацією навчального процесу.
Для формування правильної постави необхідно здійснювати профілактику порушень постави. Навчальна робота з фізичною культурою розрахована на правильне формування постави. Здійснено аналіз дослідження постав школярів за 3 роки їх навчання в школі і зроблені висновки та зроблено рекомендації для зниження рівня порушення постави. У результаті проведених досліджень були отримані наступні результати. 10% мають виражені відхилення в порушенні постави, 15% мають незначні відхилення, 75% мають нормальну поставу. За результатами експерименту ми переконалися, що фізичні вправи сприяють запобіганню порушення постави дітей молодшого шкільного віку. На закінчення свого виступу хочу подякувати присутнім за увагу.